Ця книга – це роман, який, жанр якого достатньо складно визначити. Ну, літературні критики дуже е, люблять е, називати його терміном е, антиутопія. Я б назвав його терміном історичний прогноз. Ця книга про те, що одного дня Росія розпадеться, одного дня Україна виграє війну, і що буде потім. Ця книга – це спроба змоделювати ситуацію майбутнього на основі того, що відбувалося в нашій історії і що відбувається зараз. І я переконаний в тому, що цей прогноз правдивий. Але в цій книзі є і попередження, що ніколи не треба розслаблятися, ніколи не треба думати, що коли твій ворог розбитий, це остаточна перемога. А, на жаль, остаточної перемоги над Росією бути не може, але, або навіть не так, вона буде, якщо ми будемо завжди готові до будь-яких викликів зі Сходу. Ось про що ця книга. Ну і, безумовно, ця книга про те, що у України, на відміну від Росії, насправді світле, хороше і потужне майбутнє. Про майбутнє ця книга. Про майбутнє я раджу її читати всім, хто вірить в те, що Україна неодмінно переможе. І ще головне, я би порадив звертатися до Рівненської обласної бібліотеки для молоді, де, де цю книжку можна прочитати. До речі, я її сьогодні підписав, тобто її можна прочитати з побажанням автора. Але якщо ви її будете брати в бібліотеці, неодмінно повертайте назад на полиці, щоб прочитали інші. І слава Україні!